Маленька робоча зона. Це таке, коли треба щось зробити.
Типу відповісти на Мейл, там ще щось.
Так, або видрукувати. Інколи я лекала друкую. Це ж таке має бути, де можна просто сісти і попрацювати. Ну, зараз вона така.
Це Привіт.
Веронічка, можна показати твою кімнату?
А що це ти робиш? Малюєш? Скажи мені, як тобі в школі? Хто в тебе там подружка?
Вийна Макриту.
Леонори Магріту прізвище.
А хтось з українців є в тебе в школі?
Ні.
Немає? А мама нам говорила, що папа римський приїжджав до вас в школу. І ти співала в хорі?
Так.
А що ви співали?
Якусь пісеньку.
Не пам'ятаєш?
Ні.
А ти з мамою їздиш на роботу?
Їсти.
Допомагаєш мамі?
Ні.
А як до мами приходять клієнти, то вони що тобі кажуть?
Це я красива.
Що ти красива?
Так.
Ой, які гарні клієнти. А українські в тебе подружки є?
Є.